Кстати, дуже дефіцитний товар, це ще радянський.
Ці ящики з інженерними боєприпасами, розповідає професійний вояк шістдесят п'ятої бригади на псевдосидір, їхня заготовка на зиму, коли ґрунт наче залізо, а зводити оборонні споруди треба постійно.
Встановлюємо таку штуку, вона пробиває десь на метр углиб, а потім туди закладається заряд і взривається, і тоді легше е, робити укріплення.
п'ятдесятичотирирічний запоріжець на великій війні від самого початку. Військову кар'єру вибудував ще в радянські часи. І під час розпаду ес ер ес ер росіяни кликали його до себе.
І служив на Прибалтиці, і коли захотіли вже залишити військових, військових переводили з Прибалтики до Росії, я виявив бажання їхати на Україну. Мене не відпустили, я звільнився.
Нині, каже Сидір, проти колишніх так званих братів, що пішли війною, використовує американські протипіхотні клеймори.
Які використовувалися ще во В'єтнамі. Надійні, всі срабатують. І встановлюються дуже легко, проще, ніж наші радянського зразку.
Підпригує на дев'яносто сантиметрів, зривається і осколки б'ють по ногам. Б'ють до тридцяти метрів. Саме паршива штука, що є.
А це, розповідає досвідчений сапер на псевдодок, також радянські осколково-загороджувальні міни. сорокасемирічний чернівчанин, ветеран АТО, за тих часів боронив Бахмут. Тепер, запевняє, набагато скрутніше.
Дуже багато дронів. ес пі вішки, то мінометка у них робить, гради.
Нині сапери шістдесят п'ятої готуються до чергового бойового виходу на передову, щоб встановити нові загородження з протитанкових мін. Праця, кажуть, важка.
Кожна міна противотанкова важить вісім кілограмів, а в бойовому має десять. І треба дві міни віднести два кілометри, поставити, бо перед, аби вона принесла якусь пользу.
сорокавосьмирічний чернівчанин на псевдободя, колишній будівельник, доброволець. Цьогоріч у лютому втратив на війні сина Андрія, який боронив Авдіївку.
тридцять першого січня їх накрили кабами, градами, а першого він у Дніпрі у лікарні помер. Сину було двадцять сім, залишилася дитина два рочки.
Тож нині, каже Бодя, його непримиренність до ворога лише зміцнилась, та й нащадки, упевнений вояк, навряд чи пробачать росіянам те, що ті коять.
Наша молодь не прийме ніколи їх. Ніколи мій внук не прийме того кацапа, що буде, знаючи, що його батько загинув, захищаючи свою землю.
Сапери шістдесят п'ятої механізованої бригади розповідають, степ з обох боків фронту рясно нашпигований мінами та нерозірваними снарядами. Тож післявоєнне розмінування – справа багатьох років.
Дуже заміновані. Як, як потім розміновувати будемо у невоєнний час, я навіть не представляю, тому що там все напічкано.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.